Життя дає Бог, і це благословення для нас. Якщо ми розуміємо Його волю, цілі і плани, що Бог хоче відкриття нових церков, спасіння душ людських і безпосередньо виконуємо їх, то Бог збереже і нас серед воєн, катаклізмів і всіх лих, що насуваються. Як і сказано, тому, брати, усе більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. І четверте, чому так важливо не зневажати людей, чиї життя – яскраве свідчення перемоги у сутичці з дияволом. Подивіться на Самуїла. Він був пророком Божим, жив у важкий та смутний час для Божого народу, пережив не одну війну. Він помазав царем Саула, який не любив пророка, не шанував його і не був одностайним. Тому на нулі, у битві з филистимлянами, його військо разом з ним було в страху і не могло перемогти ворога.